Усім привіт! Ви знову на каналі «Що в коробці», і ми знову розпаковуємо пакунки з Укрпошти, які викупили на аукціоні Прозоро. Велика гора, ну десь отака. Сьогодні буде пакунків, всі вони не з Китаю, але прикольні мають бути. В минулому випуску ви самі бачили, що там попадається. Зараз теж буде щось цікаве і незвичне, наповнене. Тому що китайські посилки там, ну, там цікаві речі, просто вони явно дешеві. Ну, тобто там десь до п'яти доларів, скільки, найдорожче була десять доларів. Загалом до долара. А тут попадаються що завгодно. Чушь і бред. <laughs> Що, що тільки... Божечки, що ми тільки тут не бачили. Тож давайте почнемо і подивимося, що ми тут побачимо ще. Прямо, ну, прямо на камеру відкриваємо. І я не знаю, що там. Тому буду обережним, ну мало ли що там може бути. Тож, ну, ну оця, це тут в камері. Та-та, щось кудись відправляли. Не зрозуміло, чи за кордон. Заклеєна, щось трясеться. Не сильно важка, мусорний пакет. Явна коробочка з нової почти, да? Так, а ну-ка. Ну да, з нової почти, щоби відправили Укрпошту і прийшлось заклеїти чорну невидиму. Ну, такий пакет. Так, вам. Так. Бумажечка, бумажечка. На кружку схоже. Так і є. Кружка. Ще одна кружка. Ось така гарна. Що читаємо? Що ти від мене хочеш, не бачиш, я людина-павук. Кіт людина-павук. Андрю Decision. Ну, це гарна. Якась прикольна. Найкрінжовіша кружка, яка нам попадалась, це Втікін і Арестович. Тут без спору. А, ну, такий мерч у них був. Ці хоч прикольні, хоч не стидно при людях пити. Ну, тут щось теліпається важке. І видно, що за кордон відправляли, да? Да. Пер авіа. Ну, була наклейка, яка показує, що воно йшло кудись за кордон. Фу, вже. Смердить чимось страшним, якимись ліками. Прополісними, наприклад. Йо, точно ліки? Псорос. Антипсоріатика розчин. Отака хрень. Так, отака хрень.
А, універсальний розчин для зовнішнього застосування в різних стадіях псоріазу. Не належить до лікувальної кос-, належить до лікувальної косметики. Березовий дьоготь, саліцилова кислота, сечовина, спирт. Та я думаю, воно воняє мочою. <laughs> Я поняв. Так, а це крем. І це крем. І це крем. Ну, коротше, один розчин і чотири креми. Явно комусь треба, потрібна була річ. Подивимося, що вона вартує, що таке за крем, хто їх робить пізніше. Ну, але смердить знатно. Давайте йти далі і дивитися, що в наступній. Ну, це було прикольно. Так, наступне ось це. Тут якась коробка шоколадок, мабуть. От заварних. Люблю ці заварні. Ну, там видно, що написано заварні. Коробка від заварних. Так, тут якесь говно, да? Що це таке? Автолегенди! У-у-у! Бачили випуск, де я відкрив суперкоробку з кучою моделек? Ну, це до них додатково. Хтось явно відправив машинку. Зараз подивимося, що там за машинка. Автолегенди. Можливо, це Волга. Газ Волга. Ну, тому що на журналі Волга. Ну, да, це Волга. Модна, красива Волга. Ну, її вартість, типу, гривень чотириста. В середньому. Це якщо вона там не супер якась раритетна. ес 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 ер, модель копія автомобіля. Ну, прикольно, плюс одна. Я ще ті не всі пустив у світ. Але колекціонерам сподобається. От мацаю в руки, без поняття. Я думаю, що там така штука, щоб шерсть собирати. Не то, що думаю, я прям даже майже впевнений в цьому. Але розкривати я буду обережно, бо ці пакети ще десь да знадобляться. Я ж казав. Золушка двадцять штук. Ну, ця в хазяйстві шняга надо. Так. Велика. Велика. Великий пакунок. На Укрпошта. Щось тут написано. Ретурн, видно, кудись за кордон йшла. Але в коробці з нової пошти хтось взяв. І видно, що карма йому не усміхнулася. Так, відкриємо, глянемо. Що тут? Взуття? Так, на перший погляд. Ні, ні. Пахне гарно. Ну, різними запахами, я так сказав.
Так. У-у-у. Так. Зіз. Ну, я знаю, вони колись починали з пляшки для води та напоїв. З годинників таких з кольорами. Тут видно пластикова пляшка для води та напоїв. Здоровенна чашка. Що всередині є, зараз глянемо. Так, що це у нас? Масочка. Ну, це давня. Cubit Loves. Значить, шоколадочка. Шоколад плитка солона. Блокнот. Блокнот білий, без нічого. І великий блокнот. Теж білий, з альбомом без нічого. Значить, пляшка. Ну, такий. Типу, подарунковий якийсь набір комусь там замовили. Подивимося, що за чашка. Так, якийсь м'яч. Значить, чашка. Ну, чашка стильна. Cubit Loves, теж зеленого кольору знизу. І м'ячик антистрес, я так поняв. Такий приємний, щоб жати, приємний. Пляшка для води. Ну, звичайна пляшка для... Тільки чи ручка в неї є якась. О, вона незвичайна, вона ще прикольна. З українським гербом і такою штукою, щоб носити. Ну, прикольно. Типу, для великого міста, якщо ти десь пішов гулять, то взяти з собою пляшку води, щоб пити, а не купляти її, дуже зручно. Ну, маска це вже таке діло. Шоколадочка. двадцять другого року, блін, нуль третє, нуль сьоме, двадцять другого року. Виготовлено. Ох, і вона стара. Мені сподобалось. Насичено. Багато різного, цікавого, дивного. Гарно. Тож йдемо далі і дивимося, що наступне. Будемо починати з самої гори. Бачите, як високо руку задираю? Так, тут якийсь пакунок. Пакунок. Так, теж англійською написано, явно йшов кудись за кордон. Бла-бла-бла, щось там бла-бла-бла. Нічого не понятно, що написано. Значить, механізм. Ну, дешевий механізм на батарейці з проводками. Ні, ну, типу, упаковка і дві стрілочки дерев'яні. І ще лезо. Не знаю, на що тут лезо. Ну, стрілочки прикольні, вони якраз до цього годинника, і те, що вони з дерева, досить непогано виглядає. Так. Пім-пім. Все остальне, все остальне не знаю. Що за фігня, куди його, на що тут ці проводочки, воно без проводочків прекрасно працює. Нічого нема. Потім над цим подумаю. Відкриємо наступну. Так, наступне у нас мейкап. O L X Market. Ну, це з O L X і явно щось недороге. Бо тут, типу, майже пусто.
Хтось, ну, на Олексі купив і не забрав, і, і той, хто відправляв, подумав, що відправляти його обратно дорожче коштує. Я так часто роблю. Тому просто не забрав ніхто. Бо тут може бути просто якась фігня, як і казалось. Ага. Ну, все, да. Типу, коробка від батареї. Я так поняв, тут повинна бути батарея для ноутбука. Store battery, да. Ну, типа, коробка для батареї для ноутбука. Для якоїсь конкретної моделі. Але без самої батареї. Може, хтось вскрив да вкрав. Я не знаю. Срібло нуль два. вісімсот, срібло нуль два. Крихке написано. Ішло за кордон. Фарбою. Термостійка фарба для різних поверхонь, які нагріваються на вісімсот градусів. Ну, це прикольно. Ну, це краще, ніж попереднє, наприклад. Так, ну, наступна оця. Тут коробка від татушечки. Типа, твоя татушечка, ми вже такі бачили. А, ну, де там, типа, тимчасові тату. Але тут досить важка якась штука. Заклеєна вона не так, як татуха заклеює, бо вони прям заматують. Тому, можливо, це просто подвійно використана коробка другий раз. А можливо і ні. Да. Тут купа всяких штук. Що тут є? Модні навушники, запаковані в пачку. Прям. Ну, китайські, понятно, ну, прям якісь модненькі. Кошельок. Чи це пудрениця? Це окуляри! Ого, це чехол для окулярів, які складаються. Нічого себе. Трансформер робот просто. Я в шокі. Класно. Пів-пів-пів. Ну, я знав, що такі існують, але я ніколи таких не бачив. Ну, не трогав, мав на увазі. Яка чудова річ. І кладеш собі чехольчик, закриваєш собі модненько і кладеш собі до сумочки. Бомба. Так, тряпочка. Чи полотенечко, не знаю.
Ну да, якась. Ну тут, певно, їх багато. Щоб протирати. Я так думаю, що якісь ганчірки, щоб протирати там від пилу. Ну, такий хороший набір. Так. Люрфін. Якийсь жіночий. Не знаю, що це таке. Пропобе атракт. Папам, папам. Все по-китайськи написано. Ну, думаю, що це якийсь е, лубрикант. Так, multi-cleaning pen. Ага. Якась ручка, яка чистить навушники і так далі. Як вона чистить, непонятно мені ще поки що. Але, можливо, звуком. Або вібрацією. Ну, якась така, я такої ще не бачив. Скільки ми всього фігні відкрили, такої ще не було. Так, сережки сріблястого кольору. Ну, такі, такі дешеві біжутерні сережки. І, а, ну, таке в нас вже було. Це таке а, скельце, що збільшує текст і ще й з підсвіткою. Прикольно. Ну, там коштує буквально півдолара, але дуже гарно. Такий хороший набір. Ну, тобто, відкриваєш одну посилку, а він прям, ну, гарний. Всякого добра. Так би ми в китайських відкрили, наприклад, там шість посилок, щоб це все побачити. А тут прям одна дивна, особливо окуляри класні. Якийсь лубрикант. Дивимось далі. Так. Ну, тут щось, тут щось. Дирочка якась, хтось дивився чи вирізав. Блін, видно, що це коробка від, від печива, який немає верху. От воно що. Тобто тут немає верхньої частини в принципі. Комп'ютерне щось, да? Да. Ну, тільки комп'ютерники можуть пакувати, що попало. Типа, що є перше, там печеньки схавав, блін, давай запакую. Запакував. От якась штука. Що це? ді ві ді Writer. Multi-Super ді ві ді Writer. Ну да, це в дві тисячі шістнадцятому році, воно, коли воно було зроблено. Коли були популярні ді ві ді-диски. Там всередині диск все-таки є. Це було б цікаво. Дивимося далі. Так, ну, отака коробка. Тут щось видно вже. Укрпошта. Хтось так прям вирізав а, адрес, що прям порізав пів коробки. Скрив, скривав адреса. Прям таку діряку зробив. Так, в коробці пакет. Екокуб. Що б це не значило. Ялинка блакитна. Набір для вирощування.
Ну, щось схоже, що він дерев'яний. Склад. Дерев'яний куб, насіння ялинки блакитної, інструкція, паперовий горщик, поживний ґрунт, термін зберігання два роки. Класно. У двадцять першому році було відправлено. Блін, уже давно два роки пройшло. Але, ну, сам, сам, сам кайф. Тобто дерев'яний ящичок, в якому всередині лежить насінина, яку вирощуєш. двадцять перший рік. Це поки що найдавніша із, якщо не брати на увагу ді ві ді рома, то це найдавніша з посилок. Ну, пізніше двадцять другого року ще нічого не було. Це ж двадцять першого. Так, ну що, дивимося оце. Щось важке. Замотано, якщо попало, звісно. Ну так, що у нас, <laughs> що у нас тут? Триша. Мочалка. Так, ну тут документи. Значить, антижир з ароматом апельсина. І ще якась засіб для миття посуду. Особливо класна губка. Ну, пригодиться в хазяйстві, для миття кухні. двадцять третій рік, двадцять третій, двадцять п'ятий. Ну таке. На цьому все. Решту посилок ми відкриємо в наступному випуску, тож не пропускайте, дивіться, що там буде класного чи трешового. Па-па, дякую, що були зі мною.